Гостя Дмитра Петрова, пам'яткоохоронця, юриста громадського об'єднання «Мапа реновації». Вітаю вас, пане Дмитре. Ну, знаєте, кому війна, а кому гарна нагода загнати бульдозер з екскаватором і так от тихенько під шумок, не гірше за російські ракети, які летять на наші об'єкти культурної спадщини, цю культурну спадщину знищити.
Доброго вечора.
Де зараз на мапі України столиці найгарячіше?
Найгарячіше, мабуть, що нині в Києві, тому що попри відключену, відключену електрику, попри відключену воду, тепло, в оселях багатьох киян сьогодні на сесію Київради потрапило більше п'яти скандальних забудов, які передбачають проекти рішень, які передбачають або демонтаж історичних об'єктів, або, якщо ми беремо Вознесенські печери, то будівництво на місці пам'ятки археології, ну фактично пам'ятки археології, тому що там і Мінкульт уже виступав з приводу того, що там печерам потрібно надати охоронний статус, вже міжнародні ЗМІ писали про те, що це цінна, цінна історична культурна, е, культурний об'єкт. Але, бачите, депутати у нас сьогодні е, займаються, займаються такими питаннями в час, коли, коли наші герої, наші захисники боронять країну проти агресора.
Ну, от сімнадцята тридцять уже, да, на годиннику, тобто депутати вже мали б якесь рішення прийняти. У вас є якісь дані про це чи немає?
З тої інформації, яка в мене є, до, до, до сих пір, до сих пір іде, іде засідання Київради, і можливо, можливо, тому воно і затягується, тому що е, вирішити, вирішити земельні питання, е, отримати, скажімо так, е, прихильництво всіх депутатів не так просто, і, мабуть, хтось, хтось з них є таки порядний, і тому не можуть домовитися, не можуть закінчити цю сесію ніяк. Я сподіваюся, що скандальні питання такі сьогодні будуть зняті з розгляду або будуть відхилені.
Ну, ви сказали про те, що о, з приводу Вознесенського о, цього о, ділянки на Вознесенському узвозі, де знайшли ці рукотворні печери, а чому їх цінність і особливість?
Цінність, особливість їх полягає в тому, що там уже працювала археологічна експедиція Інституту археології Національної академії наук України. Професори, науковці дали попередній висновок, що це досить давні печери, вони можуть належати як до періоду, до ранньоруського періоду, так і раніше до варяжського періоду. Взагалі це є унікальна знахідка на сьогоднішній день. Останній раз, коли в Києві знаходили що якісь подібні печерні комплекси з такою багатою історією, з такою е, великим оцим хронологічним численням, ну, це фактично та печера, яким більше тисячі років. Це була знахідка так званих зміївих печер, це сталося в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Тобто це перша така глобальна знахідка підземних печерних комплексів на території Києва за останні фактично майже сорок років.
І тепер на тому місці збираються збудувати що? Ну, планують принаймні, хочуть.
Збудувати, е, збудувати є в інтернеті е, рендер забудови на цій ділянці, який передбачає будівництво житлового комплексу.
І хто забудовник?
Забудов... Цей рендер, він досить давнішній, тобто йому вже там більше п'яти років, здається, і вочевидь забудовник буде якийсь інший. Але те, що ця, ця ділянка вона передається під забудову, навіть в самому проєкті рішення, коли його відкрити і проглянути е, нижче цільового призначення від використання це будівництво. Тобто в будь-якому випадку ділянка передається під е, якесь будівництво, скоріше за все, це буде житловий комплекс.
Угу. Тобто те, що можна зробити об'єктом а, туристичного паломництва, може просто бути знищене, чи його можуть якось там в цей житловий комплекс, не знаю, там показати, от дивіться, як люди раніше жили, як ми можемо жити.
Ну, я, я так розумію, що депутати, коли цей проект рішення виносили на голосування, вони, мабуть, думали про створення якогось житлового комплексу, ну, точніше, культурного комплексу, печерного комплексу з вбудованими житловими приміщеннями чи з вбудованими офісними приміщеннями. Іншого пояснення, як землі історико-культурного призначення сьогодні можна передавати під забудову, в мене немає.
Ну, а, не тільки ж Вознесенський узвіз сьогодні це гостра проблема на мапі Києва культурний, є ще як мінімум п'ять а, місць, де зараз іде серйозна битва з забудовниками.
Так.
Ну, розкажіть про, про ці місця. Хай країна знає своїх героїв.
А, також, да, да. Сьогодні також винесли, винесли проект рішення про передачу під забудову ділянки за адресою Малопідвальна чотири Б. Це будинок середини дев'ятнадцятого століття. Крім того, це буферна охоронна зона Софії Київської. Тобто в нас сьогодні в час війни передають зем-, земельні ділянки під забудову в буферній зоні Софії, там, де нове будівництво прямо заборонено законом. Також передають сьогодні під забудову ділянку за адресою Велика Васильківська, шістдесят п'ять. Це адреса історичної будівлі початку двадцятого століття. Крім того, передають ще ділянку на вулиці Осиповського, два А. За цією адресою ще донедавна знаходилася садиба Крістера, зараз фактично від неї залишилися лише фрагменти фасаду і хоч і в цільовому призначенні там обслуговування, експлуатація земельної ділянки, але знову ж таки читайте, читайте між, між, між строк, вид використання земельної ділянки – це нове будівництво.
І, в принципі, що ніяка комісія це не досліджувала, ніяка комісія не давала свої там якісь висновки з приводу цих важливості цих місць, збереження цих місць, що просто...
Проблема, проблема, проблема вся в тому, що на час воєнного стану всі е, сесії Київської міської ради, засідання всіх комісій Київської міської ради, воно проходить в закритому режимі. Громадськість не може дізнатися ані про наповнення порядку денного таких комісій, ані е, про голосування, хто голосував за, хто голосував проти, е, про час і місце проведення таких е, комісій. Єдине, що ми дізнаємося про сесії Київради, коли вони вже відбуваються, там десь за, за день чи за два, через різні телеграм-пабліки починає просочуватися інформація по тому, які питання виносяться і, в принципі, коли буде голосування. Зараз міська влада ссилається на те, що в умовах воєнного стану дуже небезпечно повідомляти про час, місце і які питання обговорюються, тому що це небезпека для життя депутатів. Але фактично я вбачаю в цій ситуації лише небезпеку не стільки для депутатів, скільки для міста, для історичного і культурного середовища нашої столиці.
А як ви вважаєте, от як може взагалі змінитися культурний ландшафт, зокрема архітектурний Києва, якщо такими темпами буде далі тривати освоєння земельних ділянок із об'єктами культурної спадщини?
Ну, якщо, якщо у нас на кожне засідання Київради буде по п'ять-шість історичних об'єктів передаватися під нову забудову, то, мабуть, через ну, два-три роки у нас нічого не залишиться від, від, істори, від історичного центру Києва. У нас, крім Софії Києво-Печерської лаври, більше не буде в місті пам'яток.
І куди потім водити туристів, показувати, що тут не тільки бомби і ракети падали, а тут ще жили визначні українці, які цей Київ будували, розбудовували, залишали по собі якусь пам'ять для нащадків.
Ну, це, це, це глобальна проблема, тому що от я на тому тижні водив екскурсію і проходили повз Квіти України, павільйон Квіти України, пам'ятка архітектури, яка напівзруйнована забудовником.
А,
І е, мені задали питання, це, це, от, це влучання ракети, це, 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 от, це результати обстрілів. Я кажу, ну, не зовсім. Не зовсім від ракети, не, від, не зовсім від рашистів проклятих постраждала ця пам'ятка історії культури.
ну, варвари, варвари бувають не тільки росіяни, варвари бувають ще і забудовники, які собі дозволяють такі речі. До речі, а якщо мені не зраджує пам'ять, то міська адміністрація, здається, зобов'язала забудовника, який зруйнував квіти України, його відновити. Пане Дмитре? На жаль, на жаль, зв'язок перервався. Розуміємо, в